Всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами готуємо корисну, смачну, соковиту квашену капусту. Отаку світленьку, смачненьку, а головне хрумку. Поїхали! Для квашеної капусти нам потрібно капуста, отакий качан, десь на кілограма два-два з половиною, одна середня морквина, дві столових ложки солі без гірки, п'ятсот мілілітрів води, ну і трьохлітрова банка. Це з розрахунку на трьохлітрову банку. Сорт капусти в мене агресор, такий міцний качанчик. Ну, будемо шаткувати. Можна по бажанню, хто ножом, я буду на шатківниці. Ну, поїхали. Бачите, качан міцний, не можна розрізати. Ну, буде зате хрумка капуста, капуста у нас. Беремо миску, шатківницю і шаткуємо. Буде в нас середній розмір, щоб не був надто маленький і надто крупний. Саме отакий. Ну, але це по бажанню. Так, капусточку ось нашаткувала, отака у нас виходить вона. Далі натираємо моркву на крупну терку. Багато моркви не беремо. На цю порцію хватає одної середньої морквини. Бо якщо занадто багато моркви, то капуста буде не біла, а оранжева. Так, моркву натерли і тепер перемішуємо. Не жмакаємо, просто легесенько перемішуємо. Так, ось капусточку перемішали, відставляємо, беремо нашу банку. В банку наливаємо пів літру води, холодної, звичайної води. У мене з криниці. Беремо дві столових ложки солі, без гірки. І в банку. І нам треба цю водичку з солею розколотити, щоб сіль розтворилася. Сіль розчинилася у водичці. І тепер беремо капусту і просто закидаємо у банку і утрамбовуємо. Накидали, накидали шар і тоді ручку в банку і просто її отако зжимаємо, щоб вона там всілася. Ну і так заповнюємо до верха. Кожен раз її прижимаємо кулачком. Отак насипали, насипали і кулачком її прижали, прижали, прижали.
Отак вона буде зменшуватися і сідатися. Ну і продовжуємо. Так ось заповнили ми нашу баночку капустою доверху. Ось наша водичка, бачите, як підходить доверху. Беремо кришечку капронову і запихаємо. Оп. Угу, ще не так все просто. Оп, отак ми робимо. І вона буде в соку, не буде, як буде підніматися, бродить, то не буде піднімати капусту. Накриваємо марлечкою, фіксуємо резинкою, щоб виходив, виходило повітря, газики, вона буде почне бродити. Беремо миску, ставимо її в миску, бо почне виділятися сік. І ставимо її на три дні при кімнатній температурі. Ну, все залежить від температури. Чим вища температура, тим швидше буде кваситись капуста. Ви зрозумієте, вона, як вкваситься, перестане бродить, розсольчик стане світленьким, перестане пінитися. Ну і можна буде куштувати. Але зазвичай це три дні. У мене вона буде стояти на вікні, на кухні на вікні. Отак я її поставлю, і вона тут буде три дні собі. Так, пройшла доба. Ось бачите, скільки виділилося соку. Я його не виліваю. Якщо буде так, що буде виліватися з мисочки, ну повна буде мисочка, я зіллю його в баночку і поставлю у холодильник. А потім, як капуста вкисне і я поставлю капусту до холодильника, сік в банці осяде, зменшиться і можна буде оцим розсолом доляти, щоб капусточка не темніла і не була суха. Так, пройшло три доби, наша капуста вже готова. Як бачите, марля суха, вона вже не піниться. Знімаємо марлючку з резинкою, виймаємо цю кришечку. Кришечку достаємо. Все, капусточку накриваємо кришкою і відправляємо до холодильника. Все перед вживанням. Хто бажає, може додати собі цибульки, запашної олії і смакувати корисною капусточкою. Все, всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!